Що би запитали в мера Одеси Геннадія Труханова?
Щоб ми в нього запитали. Зараз отак. А я б спитала в нього про парки. Чому у вас в Одесі такі неухожені парки?
А які ви хочете бачити парки?
Ну,
Можливо, більше ви хочете, чи
Ні, просто щоб там за ними доглядали і прибирали сміття, прибирали зелену, прибирали траву, яка посохла, щоб вона зелена була, а не в Одесі і на морі трава жовта.
Ну, щоб я б його запитала. Мене, як сказати, це устраює, зараз осінь. Ну, треба було б, щоб люди вбирали отут.
Ну, вони прибирають, просто, щоб більше прибирали, більше уваги приділяли.
Вони, ну,
Я б запитав би в нього, коли вже нормально буде вообще работать всі служби, які є в місті. Ну, то, наприклад, не знаю, Комунальні це 100%, тому що, наприклад, коли в прошлому отопительному сезоні нам мали включити світ, то в нас типу дом, і він не пішов не під частный і не під РЕМ.
Комунальні.
І ми, типу, остались просто в небі. І ми, ну, десь з місяця півтора, наприклад, після того, як всім включили, ми сиділи, ждали, коли включать уже тепло нам це. І хотів би спитати, коли вже знесуть ту ярмарку у нього. Я вже хотів би, наприклад, ну це, мені кажеться, воно вже і жило себе просто, ну просто там тупо діти п'ють. Ну, то есть ви розумієте, що там відбувається. От якщо б там би знесли би, і не знаю, построїли би, не знаю, якийсь шопінг-центр, хорошо, не шопінг-центр, їх і так багато. Я не знаю, як щось таке, де можна прийти і провести свій час з дитиною, з дружиною, з тещою, з братом, там, ну, тобто, щоб ми просто можна було провести час нормально.
Для города я хочу, чтобы наши власти побольше внимания уделяли городу, людям, нашим зданиям, которые в ужасном состоянии, и любили город.
Прежде всего, пожелать хотелось бы, чтобы сделали правильно, вы приняли правильне, вірне рішення щодо проєктів про ці ливнёвки. І сподіваюся, береть проєкт, який вирішить це питання на багато років вперед. А запитання: складно бути мером міста.
Чому таке вийшло у нас?
Що саме?
Чому забиті ливньовки були на той час, коли були такі дощі? Це саме болюче питання, тому що загинули люди. Це було жахливо.